Тема сьогоднішнього уроку – ТРАНСПОРТ СВІТУ. Усі шляхи сполучення, транспортні підприємства і транспортні засоби в сукупності утворюють світову транспортну систему. Основними кількісними показниками транспортної системи є протяжність шляхів сполучення. Вантажо- і пасажирообіг. Світовий транспорт сьогодні – це понад 67 мільйонів кілометрів різних шляхів сполучення. Це перевезення вантажів залізницями здійснюють понад 210 тисяч локомотивів і мільйони залізничних вагонів. Автодорогами – понад трильйон автомобілів, морськими трасами – понад 90 тисяч суден, а повітряними трасами – понад 30 тисяч рейсових літаків. Щорічно усіма видами транспорту перевозять понад 110 мільярдів тонн вантажу і більше трильйона пасажирів. Значна протяжність залізничних шляхів сполучення у світі перевищує 1 мільйон кілометрів. Понад два десятки країн зараз мають протяжність залізниць більш ніж 10 тисяч кілометрів. Але особливо вирізняються США і Китай, де загальна протяжність залізниці становить багато десятків кілометрів. Подекуди залізниці виходять за межі окремих країн, утворюючи так звані трансконтинентальні залізниці. Вони перетинають континент у різних напрямках, і за їх допомогою можна перетинати кордони багатьох країн. За пасажирообігом передусім виділяються залізниці країн світу з великою чисельністю населення – Індії та Китаю, а також Японії і Росії. В Європі лідером є Франція. У вантажообігу лідирують залізниці США, Китаю, Росії, Індії та Канади. Нині у світі через зростання кількості автомобілів та успішний розвиток авіаперевезень спостерігається зниження популярності залізничного транспорту. Щоб збільшити пасажиропотік, залізниці приділяють велику увагу підвищенню рівня комфорту. Одним з головних напрямків розвитку сучасного залізничного транспорту є також будівництво високошвидкісних магістралей, на яких пасажирські експреси розвивають швидкість 200 км за годину і більше. Піонерами будівництва таких доріг стали Японія і Франція. Нині високошвидкісні магістралі побудовано здебільшого в європейських країнах, а також в Азії. Особливе місце у групі швидкісних пасажирських потягів посідає маглев. Цей потяг його іще називають магнітоплавом.
На магнітній подушці приводиться в рух та керується магнітними силами. Він, на відміну від традиційних поїздів, у процесі руху не торкається поверхні рейки. Маглев здатний розвивати найвищу швидкість з усіх видів транспортного наземного транспорту, завдяки чому може скласти конкуренцію повітряному транспорту на відстанях до 1000 кілометрів. Максимальна швидкість маглеву в китайському місті Шанхай сягає 430 км за годину. Крім Китаю, маглев уже існує в Німеччині, Великобританії, Японії тощо. Автомобільний транспорт із середини ХХ століття став провідним серед видів сухопутного транспорту. Він більше розвинений там, де розгалужена мережа якісних доріг і численний автомобільний парк, тобто сукупність різних автомобілів. Більша частина всіх автомобілів зосереджена в економічно розвинених країнах. За кількістю легкових автомобілів лідером є США – понад 251 мільйон одиниць. Крім цієї країни, великий автопарк мають Китай – близько 109 мільйонів одиниць, і Японія – близько 76 мільйонів одиниць. Однак з розрахунку кількості автомобілів на 1 тисячу мешканців вирізняються передусім деякі карликові європейські держави. Автомобільна мережа світу значно перевершує за протяжністю залізниці – понад 64 мільйони кілометрів. За протяжністю автомобільних доріг помітно виділяються США, Індія та Китай. В економічно розвинених країнах поширені якісні автомагістралі, де автомобілям дозволено рух зі швидкістю 200-250 км за годину. А, наприклад, у Німеччині на окремих ділянках таких доріг, так званих автобанах, максимальна швидкість взагалі не обмежена. Замість цього є так звана рекомендована швидкість, яка становить 130 км за годину. За проїзд на автомагістралях подекуди встановлено плату. Натомість в країнах, що розвиваються, більше половини автошляхів не мають твердого покриття і використовуються сезонно. Дороги з твердим покриттям побудовані там зазвичай біля великих міст. Подібно до залізниць, велику роль у перевезенні пасажирів і вантажів відіграють трансконтинентальні шосейні шляхи. Дуже велику роль у водному транспорті відіграє морський транспорт, розвиток якої визначає кількість морських суден та їх вантажопідйомність, а також мережа портів, морських каналів і поток тощо. На початку 2015 року світовий флот налічував майже 89 тисяч суден із загальною вантажопідйомністю майже 2 мільярди тонн. Слід зазначити, що судна можуть плавати як під національним прапором, так і під іноземним прапором.
У більшості випадків це пояснюється тим, що надання послуг як держав прапорів стало для деяких країн важливим джерелом доходів. Це передусім характерно для країн, що розвиваються. Не випадково понад 76% світового флоту зареєстровано саме в цих країнах. Натомість країнам, що є справжніми власниками суден, такі послуги вигідні, оскільки йдеться про так звані дешеві зручні прапори, завдяки яким сплачуються менші податки. Найбільший за вантажопідйомністю флот належить Греції. Далі йдуть Японія, Китай, Німеччина та Сінгапур. У цілому ці п'ять країн контролюють більше половини тоннажу світового флоту. 5 з 10 країн з найбільшим флотом знаходяться в Азії, 4 в Європі і одна на американському континенті. Загальний тонаж суден, що ходять під іноземним прапором, становить 70% світового флоту. А найбільший флот за прапором є реєстрації мають Панама, Ліберія і Маршалові острови. Саме під прапором Панами ходить найбільша кількість морських суден – це 8351, а їхня загальна вантажопідйомність перевищує 9% від світової. Загальна кількість морських портів, що беруть участь у міжнародних перевезеннях, перевищує 2000. Упровадження у повсюдне використання контейнерів для перевезення вантажів морським транспортом зумовило інтенсивний розвиток у морських портах так званих контейнерних терміналів, що забезпечують зв'язок морських контейнерних перевезень зі шляхами сполучення внутрішнього транспорту. Серед найбільших портів світу з такими терміналами більшість розташовані в Азії. Особливо вирізняється Китай, порти якого мають найбільшу кількість причалів і через них проходить більше вантажів, ніж у будь-якій іншій країні. Головними міжнародними морськими каналами залишаються Суецький і Панамський. У 2014 році розпочалось будівництво другої гілки Суецького каналу, паралельно тому, що вже існує. Це дасть змогу збільшити пропускну здатність каналу в середньому із 49 суден на день до 97 суден. Існує також і проект щодо розширення і Панамського каналу. Третім за значенням вважається Нільський, що сполучає Нільську бухту Балтійського моря з нижньою течією Ельби, передусім порти Кіль і Гамбург. Найважливішими морськими потоками, де спостерігається постійна підвищена інтенсивність руху суден, є Ла-Манш, Гібралтарська протока, Ересунн, Малакська, Ормузька і Босфор.
Внутрішній водний транспорт становить найбільшу частку в загальному вантажообігу Європи і Північної Америки. Перспективи його розвитку пов'язані з використанням понад 200 міжнародних річкових басейнів. До найбільших судноплавних річок світу належить Ніл, Амазонка, Міссісіпі, Єнісей, Об, Янцзи, Хуанхе, Амур, Лена і Конго. Іншим перспективним напрямком є змішані перевезення річка-море з використанням спеціальних суден. У 2015 році авіакомпанії світу здійснили понад 88 мільйонів польотів і перевезли загалом майже понад 7 мільярдів пасажирів та 106 мільйонів тонн вантажів. Найбільше авіапасажирів було перевезено в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, найменше в Африці. У розвитку авіаційного транспорту надзвичайно велика роль аеропортів. Загалом у світі понад 40 тисяч різноманітних аеропортів, а лідерами з цієї їхньої кількості є США, Бразилія і Мексика. Однак важливою характеристикою аеропортів є їхня пропускна здатність. Так, майже одна третина світового обсягу пасажирських перевезень здійснюється через 30 найбільших міських аеропортів. Найпотужнішу у світі систему аеропортів має Лондон з більш ніж 155 мільйонами пасажирів у шести аеропортах. На другому місці розміщується Нью-Йорк із 123 мільйонами пасажирів у трьох аеропортах. Токіо посідає третє місце із 113 мільйонами пасажирів. Основні аеропорти світу, що відрізняються за кількістю перевезених пасажирів, розміщені передусім у Північній Америці, а також в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Багаторічним рекордсменом є аеропорт Атланта в США, у якому загальна кількість вітчизняних та іноземних пасажирів перевищує 100 мільйонів. Але щодо міжнародних пасажирів, то найпопулярнішими є аеропорти Дубаї – понад 77 мільйонів, Лондон – 69 мільйонів і Гонконг – 68 мільйонів. Найбільш інтенсивний рух пасажирських літаків спостерігається в Північній Америці, особливо в аеропортах США. Так, наприклад, в аеропорту Атланта за рік здійснюється понад 880 тисяч вильотів, в аеропорту Чикаго – 875 тисяч, а в Далласі – понад 681 тисяча. Найменш інтенсивний рух пасажирських літаків на Близькому Сході.
Крім пасажирів, авіатранспорт здійснює також і вантажні перевезення. При цьому лише на 30% на 30 аеропортів припадає 58% усього обсягу перевезених у світі вантажів. Подібно до пасажирських перевезень, найбільше вантажів було перевезено авіатранспортом в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, а найменше в Африці. Основні аеропорти світу, що вирізняються за кількістю перевезених пасажирів, розміщені передусім у США і Китаї. Лідером за вантажними перевезеннями є китайський аеропорт у Гонконзі та американський Мемфіс.